Віддав своє життя за рідну країну. Родичі, друзі та знайомі зібралися на подвір'ї 6-го ліцею у Рівному. Тут відкривають меморіальну дошку пам'яті загиблому військовому Миколі Кухарцю.
Вчора пірнули трішки у спогади про Миколу і торкнулися його дитинства. Торкнулися школи, яким він був чистим, світлим і, направду, незрадливим. І ви знаєте, дивлюсь на портрет, так, і направду дуже глибокий у нього погляд, про що і свідчить, яким він був людиною.
Микола Кухарець – рівнянин. Після школи здобув фах електрика у професійно-технічному училищі, змінив чимало місць роботи, професій, працював за кордоном та в Україні.
Коля був дуже хорошою дитиною. Приходив людям допомагати, що треба було. Предлагав свою допомогу, скрізь був перший, старався скрізь бути першим і допомагати людям найбільше він старався. Всігда поважав мене і говорив: мамо, ви навіть не представляєте, як я вас крепко люблю. Це його були дуже щирі і ласкові слова.
На початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну чоловік хотів піти добровольцем у ЗСУ, але у територіальному центрі комплектування йому відмовили. Мобілізували Миколу Кухарця в листопаді 2022 року. Він пройшов військові навчання у Великій Британії, потім фронт.
Я просто хочу подякувати всім вчителям, громаді, друзям, що пам'ятають, тому що ця дошка – це не просто скло чи мармур, це символ, що герої живуть серед нас, що прості люди, такі як наші брати, як наші чоловіки, стають на захист рідної землі і родини без страху. І Коля був саме таким.
46-річний матрос Микола Кухарець загинув під час захисту батьківщини у зоні виконання бойових завдань на Херсонщині 22 грудня 2023 року. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.